Як довести національність предка, якщо він її приховував і не вказував в документах? Відповідь дуже проста: ніяк, при умові, що він це робив якісно і системно. Але я би перевірив, чи він це робив системно і якісно. Справа в тому, що до тисяча дев'ятсот тридцять шостого року не було в Совєтському Союзі гонінь за національним признаком. І, відповідно, більшість людей не знало, що бути євреєм, чи бути болгарином, чи бути греком, чи бути поляком страшно, просто страшно, вплоть до фізичного знищення настільки страшно. І, відповідно, вони завказували свою національність, не приховуючи її. Уже з тридцять шостого року почались гоніння, тридцять сьомий, тридцять восьмий репресії на національному признаку. І, звісно, після цього люди почали приховувати свою національність. І в пізніших документах в дуже багатьох сім'ях не буде вказана та національність, яку ви шукаєте. І це нормально. І, відповідно, якщо людина приховувала свою національність ще до тисяча дев'ятсот тридцять шостого, і у всіх документах буде вказана, наприклад, українцем чи росіянином, хоч вона була там з польської родини і насправді була поляком, ви з цим нічого не зробите. От нічого. Те саме стосується євреїв. Євреї там, наприклад, приховували в Другу світову війну, що, що вони євреї, щоб їх німці фізично не знищили. Да й совєти були ще тими антисемітами, і, відповідно, від них теж треба було приховувати, що ти єврей. Повторюсь, що якщо вони це зробили системно, то ніяк ви цього не знайдете. Але перевірити якісно, об'ємно документи всіх часових періодів і знайти таку національність, яка була зазначена, дуже важливо. І з цим ми вам допоможемо розібратися, знайти відповідні документи. І якщо там хоча б в одному документі людина буде вказана якоїсь тої національності, яка вам потрібна, єврей, німець, чех, болгарин там і так далі, то цього буде достатньо для підтвердження національності перед консулом тої чи іншої країни.